Е, Розпочинаємо засідання бюджетної комісії до сто п'ятої сесії. Значить, у нас е, три члени комісії є, кворум є з чотирьох. Тому є предложення розпочати комісію. На порядку денному у нас одинадцять питань. Починаємо розгляд питань. Програма фінансування.
Добрий день.
Це, подожди, це в мене ні.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Що там перше?
Да. Про внесення змін до програми повторіть.
Вторинна медицина.
Да, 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 да.
Е, пояснюю, чому вносимо зміни. Минулої сесії по бюджету ми виділили їм субвенцію сто тисяч гривень на червень місяць на придбання матеріалів водопостачання, водовідведення та підготовки до опалювального сезону. Так як це все в нас цільове фінансування по програмі фінансової підтримки вторинної медицини, тому є пропозиція внести зміни в програму, а саме доповнити цим пунктом, що ми виділили їм сто тисяч гривень конкретно на це все. Це в кінці там жовтеньким я виділяла чи сіреньким. В самій програмі в проєкті.
Так це ми просто зараз вносимо зміни до програми.
Вносимо зміни в цю програму. Да, да, да. А кошти я їм перерахую в червні місяці згідно внесеного, внесених змін до договору міжбюджетного трансферту.
Ще на прошлій сесії.
Е, д- кошти ще не перераховувалися на червень місяць.
Ну, понятно, ну, ну рішення є.
Угу. Да, да, гроші вже виділені.
Питання є?
Немає.
Голосуємо.
Якщо треба кому ручка, можу дати.
Якщо можна, то
Я сьогодні вже набрала всього.
Я побачив.
Ну я ж і проекти влаштувала по місцевим.
Значить, друге питання зараз пропускаємо. Третє питання про внесення змін до рішення про бюджет. Зміни до бюджету.
Е, Так, по бюджету, пояснюю. По бюджету є е, пропозиції і службові записки від наших відділів. Е, Від відділу соціального захисту від Нелі Павлівни є службова записка щодо дофінансування програм.
Чи є точно?
Це все є. Я вже дивилась, усе є.
От тільки що мені.
То Миколі Федоровичу можете дати, якщо треба.
Тільки що мені Дмитро Анатолійович який дав, ви вже бачили, да?
Угу. Угу, угу.
Оцю, оцю, все окей.
Це все в мене є. Да. Е, сто тисяч гривень на лікування стоматологічних захворювань для пільгових категорій наших громадян. Пояснюю, в бюджеті ми запланували сімдесят тисяч. На сьогоднішній день у нас там залишилося двадцять тисяч гривень до кінця року, але на ці двадцять тисяч гривень у нас вже є пільговик, там якийсь пенсіонер, е, вже на цей акт на цю суму набрав, на протезування, я не пам'ятаю конкретно на які послуги. Тому Неля Павлівна просить дофінансувати до кінця року ще сто тисяч гривень на цю програму. Зміни в програму вносити не потрібно, тому що в програмі прописано в межах затверджених бюджетних призначень на поточний рік.
Угу.
Тому така пропозиція і прохання. Е, А також на цю сесію пропонується винести фінансування на поточний ремонт дорожнього покриття проїзної частини дороги по вулиці Миру в селі Зазим'я з технічним наглядом сто дев'яносто п'ять двісті.
Це біля приміщення управління освіти, культури, молоді та спорту.
А ми ж вже вносили на тій сесії теж двісті тисяч, да? Це додатково?
То ми на струйник, на покриття доріг.
Так, а це.
А це асфальтування, я так розумію. Дмитро Анатолійович, поясніть, що там має зробитися.
Да, це асфальтування планується розширити площадку і зробити додаткову парковку біля адмінбудівлі цієї.
Ну там актуально.
Вокруг клуба воно.
Ну да.
А з якого боку? З вулиці Миру?
З, з миру, да.
Миру.
Це в якому селі?
За ним.
Зазим'я.
Зазим'я.
Управління освіти.
Це там де клуб у нас.
Да.
Трохи жалко, там можна було якийсь і газончик, щось би там таке. Ну, воно ж не до самого приміщення буде, да?
Який газончик, воно все там горить.
Ну, там частково, там трохи розшириться від проїзної.
Там, якщо газон, то потрібно полив би було робити або, ну, доглядати за ним, тому що так це безперспективна історія.
Ну, колись взагалі була думка там якісь зробити е, локацію для активності молоді.
Малярка, право.
Розглядаємо тоді наступне питання, так?
Да, да, давайте зміни не будемо.
Друге.
Значить, у нас третє, четверте питання.
Ні, друге, давайте друге.
Друге.
Друге, давайте друге.
А, друге, друге зараз питання, да.
Да, Владимир Ильич, це якраз питання перше.
Про внесення змін до, да, військової частини, да.
Військова частина? Да. Е, пропонується внести зміни до рішення сесії від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року номер п'ять тисяч сто дев'яносто три сто четвертої позачергової сесії про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів з е, бюджету громади до державного бюджету на фінансування військової частини. До нас звернулася військова частина з листом уточненням, де вони хочуть перенаправити цільове фінансування коштів не на придбання оптоволокна, а на придбання або закупівлю критично необхідних маскувальних комплектів камуфляжних систем М К С Т тепловізійного захисту для автомобільного транспорту в кількості десять комплектів, один мільйон гривень.
Питання є?
Немає, підтримуємо.
Голосуємо. Наступне питання, четверте, про затвердження висновку про оцінку вартості нерухомого, нерухомого майна.
Я зачитаю.
Давайте я можу мене сісти.
Да, да,
Є всі читайте.
Та є.
Да, якщо ви пам'ятаєте, на минулій сесії, здається, ми приймали автомобіль е, Volkswagen Touran, е, зробили його оцінку, тому пропонується затвердити висновок про оціночну вартість рухомого майна цього автомобіля в розмірі сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот десять гривень.
да. А ми не передаємо його далі?
Наступне
Наступне рішення.
Передаємо.
рішення буде.
На рішення є таке. Так, хто за?
Четверте питання, так?
Угу.
О.
Так, а, по, про безоплатну передачу майна
Да, четверте.
Угу.
з, з балансу Зазимської сільської ради на управління освіти.
Угу.
Читайте.
Е, передаємо автомобіль Volkswagen Touran, який ми щойно затвердили на нього оцінку е, на управління освіти, культури, молоді і спорту, а також передаємо до нього шини, закуплені окремо, е, в- чотири шини вартістю загально дванадцять тисяч чотириста. Тобто всього передається майна на сто вісімдесят одну тисячу дев'ятсот десять гривень.
Де тут прошу?
Ми щось на не...
Але наступне у нас є перелік майна.
Наступний додаток два.
А, да, дякую.
Угу. Автомобілі, шини.
Так, так. Питання є?
Немає.
Голосуємо.
А, стоп, ще питання.
Що?
А водій є в нас на цей автомобіль?
У штаті в них є водій, да.
Да, у них чотири штати, йдеться чи ставка.
В управлінні освіти в штаті є.
Так, шосте питання про безоплатне прийняття майна на баланс Зазимської сільської ради і передачу його
Угу. Надійшов е,
На, на
На Д Ф Т Г.
Д Ф Т Г, да.
на Д Ф Т Г. Да, надійшло нам рішення Великодимерської селищної ради, згідно з яким вони передають на баланс Зазимської сільської ради е, майно загальною вартістю двісті сорок тисяч гривень. Ну, відповідно, ми приймаємо е, цим проектом рішення. Пропонується прийняти це майно і другим пунктом передати його в розпорядження Д Ф Т Г для окремої Великодимерської роти. Мова йде про тепловізори два штуки і тренажер е, для, де- для особового складу один раз, е, тренажер п'ятдесят тисяч, е, два тепловізори сто дев'яносто, разом двісті сорок тисяч.
Питання є?
Немає.
Голосуємо. Так, сьоме питання про безоплатну передачу товароматеріальних цінностей в розпорядження Д Т Г.
Відповідно до е, листа Д Ф Т Г було придбано Зазимською сільською радою е, два
Ноутбук.
А,
ноутбуки Asus VivoBook п'ятнадцять розміром екрану п'ятнадцять і один ноутбук е, розміром сімнадцять. Е, На загальну суму шістдесят сім тисяч шістсот шістдесят гривень. Є пропозиція передати це майно в розпорядження Д Ф Т Г.
е, питання є?
Немає.
Голосуємо. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу Зазимської сільської ради на комунальний заклад Київський обласний, а он, це ради.
Мгм. Є лист від е, комунального закладу Київської обласної ради Київський обласний центр підготовки населення до національного спротиву, згідно з яким вони просять нас передати їм на баланс майно е, балансовою вартістю дев'ять мільйонів сто вісім тисяч триста шістдесят вісім гривень. Йдеться мова про майно, яке ми на минулій сесії приймали від Іванківської селищної громади, а саме е, тимчасові споруди, модульні конструкції, санітар-, санітарний контейнер два штуки, житловий контейнер двадцять вісім штук, санітарний контейнер один, контейнер санітарний з кабінами один, коридори до модульних будиночків вісім.
А воно де знаходиться, це майно? Територіально.
Буде у нас.
А, а що де?
Щас ще в Іванкові.
Зрозуміло.
А воно буде е, на території громади знаходитися. Ми, п- зачекай, ще, пробачте. Ми продаємо, воно буде на балансі цього
Да, комунального
О, Київської.
комунального підприємства, да,
закладу,
А чого
Київського.
да, да, да.
сразу не передали з Іванкова туди? Добре. Більш нема питань? Голосуємо. Дякую. Далі про затвердження розпорядження сільського голови.
Розпорядження. Пропонується затвердити розпорядження сільського голови про виплату премії працівникам сільської ради у травні двадцять п'ятого року за відпрацьований період поточного місяця.
Питання є?
Е, є додаток, да?
Да.
Сільської ради.
Це, це по...
Апарат.
Я утримався, я утримався.
Да.
У мене конфлікт інтересів.
Де воно ще?
Я утримуюсь.
Так ми ще не голосували.
А, я думав, що ви кажете, що це.
Ні, ні, ні. Так, хто за питання? Голосуємо. Два чоловіки. Е, наступне питання.
Розпорядження.
Десяте, так, аналогічне про затвердження розпорядження сільського голови.
Пропонується затвердити розпорядження сільського голови е, всі від двадцять першого травня двадцять п'ятого року про виплату премії працівникам сектору сільської пожежної охорони в травні, про ви-, про преміювання начальника управління фінансів у травні, про преміювання начальника управління освіти, культури, молоді і спорту за травень, про преміювання директора ка зе Центр надання соціальних послуг за травень.
Питання є?
Немає.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження розміру премії сільському голові за травень двадцять п'ятого року.
Мгм. Пропонується затвердити премію сільському голові Крупенку Віталію Вікторовичу в травні двадцять п'ятого року в розмірі двісті вісімдесят відсотків від посадового окладу. Головному бухгалтеру провести нарахування та виплату премії у травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року.
Питання є?
Немає.
Голосуємо. Так, і остався друге питання
Бюджетний.
І поки ми не перейшли до бюджету, я ще хотів додати одне питання.
бюджету.
Воно, е, проект рішення буде готувати земельна комісія, але вони просили, е, ну, з-, е, землевпорядник просили розглянути, е, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею тридцять вісім і дев'ять е, гектара з цільовим призначенням для ведення лісового господарства, пов'язаним з них п-, е, послуг, що перебуває у користуванні державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Е, є таке підприємство Державне ліси України, вони виготовили, е, технічну документацію з нормативної грошової оцінки їхньої земельної ділянки. От, е, дозвіл не ми надавали, згідно законодавства вони, е, підстави для розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки конкретної земельної ділянки н-, не є обов'язково рішення сесії. Це може бути або договір, або, м, рішення, е, о-, органу, як-, в чиїй власності перебуває земля. Це земля державної власності в межах нашого, е, нашої громади. Тобто вони розробили нормативну грошову оцінку, от, і просять її затвердити. А згідно, е, з чинним законодавством, е, законом України про оцінку земель, рішення про затвердження нормативної грошової оцінки приймається органом місцевого самоврядування. Значить, е, оцінка...
Чому ми повинні затверджувати?
Ну, я ж кажу, то законодавство так вимагає, що затверджувати повинні саме органи місцевого самоврядування.
А воно знаходиться на...
А земля наша?
На, ну, на нашій
Ні, державне.
Ні, на нашій території.
території. На нашій території.
А де це?
Ну, у них от всьому, от Погребов і пішло.
Ліси.
Зазим'я, Пуховка, Ліси України.
Ліси України.
У них участки є, да, свої. Ліси України, згідно карти.
Ну така яка територія саме ліси України? Так що тридцять дев'ять гектарів — це єрунда для лісу.
А там для лі- ні, Ліси України в них е, мають свою ну, схему повинна бути.
Це понад Десною, да?
А?
Понад Десною. Та не тільки там.
Ну там біля Десни в основному, да. Їхні землі.
Ну так де саме? Ну чому не?
Ну, в Зазимі, наприклад, до це до Ви- Велике Дубічанське, там лісове господарство там частково.
Ну, ну, ко- ну там окремо Велике Дубічанське, є Ліси України, да.
Воно окремо, да, не входить сюди.
Та, Микола Федорович, о- согласовують вони в державі. Не знаю, нормативка.
Я не проти, ну то ми, якщо ми затверджуємо, значить, що ми затверджуємо?
Тільки,
Ну, де знаходиться?
Де знаходиться? Кажуть, на території нашої громади.
ну,
Я
Да, да.
там, там повинна б-
питаю, де?
Немає там викопіювання?
бути схема.
Ну, с- судячи по кадастровому номеру сімдесят два нуль нуль, то опорним населеним пунктом є Рожни.
Якщо схему не буде,
Правильно? сімдесят два це Рожни. Ну, тобто є кадастровий номер, можна подивитися прямо по кадастровому номеру. На жаль, графічних матеріалів у мене з собою немає.
вони, вони до нас лист прислали, ми їх е, надіслали лист, що це землі державної власності, хай звертаються згідно закону до Кабінету міністрів чи Київської обладміністрації.
Так нехай держава тоді її затверджує.
Ну, законодавство так прописує, що, що ми повинні затверджувати.
Ми нормативку затверджуємо, ми не технічну, ми нормативку повинні затверджувати.
Ну я поки не побачу, я, я не знаю.
А яка вартість?
Значить, вартість е, квадратного метру цієї землі становить, е, я так розумію, якщо це в гривнях, нуль вісімдесят чотири. А, значить, загальна вартість земельної ділянки триста двадцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок.
Це за сорок, за тридцять дев'ять гектарів?
сорок гектарів.
тридцять дев'ять гектарів, да. Ну, тобто, да, вісімдесят чотири копійки виходить квадратний метр.
триста двадцять п'ять тисяч?
І- Якщо,
А для чого це вони затверджують нормативну грошову оцінку?
Податки?
Ну, мабуть, для того, щоб податки
щоб податки платити.
А в них, е, в них тільки одна там е, компанія розробляла це?
платити. Ну, одна. Я, я ж не знаю, як вони там, чи я проводили аукціон, чи ні, але ось є технічна документація з нормативної грошової оцінки, розроблена фізичною особою підприємець Полтавець Ірина Михайлівна. На підставі договору від п'ятнадцятого травня.
А в нас немає нашої юридичної служби, да? Не присутні.
М?
Ну, було б цікаво, по-перше, чи є альтернативні були люди, ну, які розробляли, і, ну, чи не наше взагалі.
Це не наше право визначати. Ми ж, ми ж
Ми ж не впливаємо.
Ми просто приймаємо або не приймаємо.
дозвіл не даємо. Ми без, ми тільки затверджуємо норматив. Згідно налогу. Все.
Це землі держ... державної власності, не комунальної власності, це
Державної власності, Сергій Дмитрович.
Я розумію, що вони не комунальні, але вони затвердили нормативку, а ми повинні її прийняти, не розуміючи, ніхто її робив,
державні землі.
Не розуміючи, що, де, як.
не я. Да.
Мені Інна Михайлівна о, виписку з законодавства підготувала, якщо будуть питання, чому саме ми повинні затверджувати.
Якщо е, схему, то зараз я підійду до землевпорядника, так, і бо це в нас земельної не було о, комісії. Ми знаємо, що ми їм листом відповідали, ми до них зверталися.
Якщо це Рожни, так є землевпорядник у Рожнах ось.
Щ- Ще раз скажу, Микола Федорович, з- держа, е, землі держав, держави.
Ну, платитимуть вони нам копійки. У нас тут нуль цілих один відсоток ставка.
Скільки? Один?
нуль цілих один.
Не.
тридцять гривень.
Да, платитимуть вони нам копієчки, якщо це наша земельна ділянка знаходиться на території нашої громади.
Ну, це де- земельна ділянка державної власності, але знаходиться на
Держави. А вони по- а налоги
Ну,
території нашої.
повинні, а налоги повинні платити.
податок буде йти нам, тому що на території нашої громади знаходиться.
От і все. То ми тільки затвердимо нормативку згідно закону.
Значить, стаття двадцять третя Закону України про оцінку земель говорить, що технічна документація з нормативної грошової оцінки земельних ділянок затверджується відповідною сільською, селищною, міською радою.
От і все.
Протягом місяця з дня надходження технічної до- документації відповідна сільська, селищна, міська рада розглядає та приймає рішення про затвердження або відмову затвердження такої технічної документації. Чітко виписано, що ми повинні затвердити.
Або відмовити.
Та я не проти, що ми повинні затвердити. Ну, вибачте, питання не розглянуто. Я не знаю, про що ми повинні голосувати.
То давайте розглянемо.
Так покажіть, розкажіть.
Ось, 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 дивіться, технічна документація, ось візьміть, погортайте.
Давайте.
А ну давайте, там, якщо так стоїть питання, що треба більше часу, давайте на, на наступне.
А яке там цільове призначення?
Лісове господарство,
Лісове
Лісове господарство.
все.
господарство.
Мгм. Супер. А ще якщо це воно...
Для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг.
А це державне підприємство, так?
Так.
Яке утримується повністю з державного бюджету.
Да.
Так.
Да.
Ну, то вони нам взагалі нічого платити не будуть. Ніяких податків.
А це в минулому році не звідти приїжджав представник Ліси
З-
Ні, мені здається,
України, ні?
Звідти.
приїжджав звідти.
По лісовому господарству, ні?
По лісовому наше Залісся приїжджало.
Залісся приїжджало, мені здається.
А, Залісся, да.
Просили зменшити ставку, то ми ж оце на нуль один їм тоді зменшили.
Угу.
Ну, це ще було раніше до того, як ми це рішення вносили зміни.
Угу.
Це що, це що в центрі Рожни буде, це лісове, ліси України, земля.
Я ж не знаю.
Ні, так я просто говорю, може і таке бути.
Навряд.
Що не пройти, щоб виділили.
Давайте можемо просто подивитися по карті.
Ще раз скажу, вон сейчас читаю. Я же не можу видержати відправити.
Це ж не це ж
Сейчас читаю.
Ні,
сформована земельна ділянка.
Та понятно, що
де саме роз- розташування цієї земель?
Я сейчас э,
Сергій Дмитрович, продиктуйте кадастровий номер.
Даю. три два два
Не, не, я сейчас сфотографирую.
Угу.
сто двадцять вісім сім два нуль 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 три
Угу. Ага. нуль три.
два нуль дев'ять три нуль три.
Угу.
Ні, я ще це розпечатаю землевпорядник.
Да, там
Підійдуть. От і все, ми ще глянемо. Бо деякі можуть бути е, поновлення на рідному.
Так, так.
От і все добре.
Да, звичайно.
Ми щас принесу.
Добре, давайте тоді переходити до наступного питання. Це поки е, да, Данило Сергійович
Зміни до бюджету.
Так, по змінам до бюджету.
роздрукує.
Ми повинні сьогодні це прийняти чи е, ставки на вивчення?
Спочатку все, так? Це ні, це я вам даю всім, щоб ви вдома передивились. У нас буде місяць по місцевих податках і зборах на оце все обговорення, внесення змін.
Ну так, да, тому що ми зараз не будемо приймати. А м- ми десь будемо публікувати, щоб.
Е, да, на
е,
Да.
сьогоднішній день я вам потім озвучу. Давайте бюджет, а потім уже
Добре, давайте тоді, да,
Давай, бюджет, давай.
по місцевим.
давайте.
Так, сто тисяч гривень на фінансування заходів програми профілактики лікування стоматологічних захворювань для пільгових категорій громадян згідно звернення начальника відділу соціального захисту. Е, сто дев'яносто п'ять двісті поточний ремонт дорожнього про- покриття проїзної частини дороги по вулиці Миру в селі Зазим'я. дев'яносто дев'ять шістсот вісімдесят чотири послуги з виготовлення та встановлення дорожніх знаків у селі Погреби згідно виданих вимог приписів управління патрульної поліції.
Біля школи?
Е, ой, там приписів чимало.
Там по всьому селу. Угу.
Ну, на сьогоднішній день оце у мене такі, щоб профінансувати. Загальна сума, зараз скажу, бо що тут не підбила.
Ну що, триста тисяч. Чи чотириста?
триста дев'яносто чотири вісімсот вісімдесят чотири. Це будемо брати кошти з перевиконання нашого бюджету станом на перше квітня двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день з перевиконання ми вже забрали по загальному фонду дванадцять мільйонів дев'яносто п'ятдесят вісім тисяч чотириста двадцять три гривні, по спеціальному фонду сто шістдесят, не сто шістдесят, а вісімдесят тисяч гривень. Що тут опечаточка? Це попередніми двома сесіями ми забирали.
Ну,
Залишок по перевиконанню у нас дванадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот тридцять два гривні сорок копійок по загальному фонду.
беремо всього лиш чотириста тисяч, да?
Да, беремо на сьогоднішній день тільки ось цю суму, якщо погодите.
Питання є якісь?
Немає. Е, Може, потрібно дійсно взяти цього інспектора, щоб у нас не було там термінових якихось потім в подальшому, щоб він приїхав.
По чому?
Ну, я маю, щоб інспектори ці, які приїжджали, щоб вони проїхали по всіх наших громадах.
В чому?
Е, Там по Зазим'ю буде на наступну сесію.
По дорожніх
Да, ну я.
Теж вже є
знаках?
Да, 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 щоб, ну просто щоб ми там не в терміновому порядку, а по великому рахунку, щоб вони як превентивні міри якісь зробили, приїхали, без...
приписи, да, теж є приписи.
написали, що нам потрібно.
Вони ж к- кожен ро- рік е, даються і ми
По кожному селу.
Але щось нове, да.
робимо.
Ну, кожен рік, да, вони дають нам приписи.
Так і по ліках те саме буде.
Да, да. Ну, тільки з
Подожди, це ж на тих дорогах місцевого значення.
Так, да, це наші дороги.
Да, на місцевому.
А за зимі де там?
Це по нашим дорогам.
Так у нас багато доріг місцевого
Ну, ми зараз по
Де?
значення.
гриби тільки робимо.
А що? Що ти?
Так у нас вулицю.
А по Зазим'ю є, Дмитро Анатолійович, приписи? Чи ті...
Да.
А, є і по Зазим'ю. А скажіть, по яким вулицям?
А по чому там іменно?
Якщо у вас з собою воно.
Вулиця, вони.
Олег Вікторович, дайте по дорожнім знакам, чи у вас там тільки по гриби?
Там має бути.
Тільки на кав'ярничка.
У мене Погреби.
Там, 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 вони, там воно приписи на два села
А там у приписах має знизу бути, дивіться.
Це так їхня власність держави.
розписано. Там один на Погреби.
Значить, Погреби Забірська, Соборна, перехрестя Соборної,
Місцеві.
Угу.
е, За-, Залющинська, спер-, перехрестя Шевченка, Залющинська, перехрестя з Солов'їною, Залющинська, перехрестя з Лісовою. М, Так, виїзд на Столичну, Столична, е, Майданівська, Старе Село, Старе Село, Рибальська, Суботовського.
Вже завдання пішло.
А Суботовськ?
Так це є зрозуміло.
Так я ж кажу, що вже пішло.
Да, Зазим'я, значить, вулиця Суботовського, я так розумію, при виїзді на Т десять нуль вісім біля кав'ярні.
Угу, угу.
Ну, по генплану там же ж зовсім інша дорога йде. Я ж знаю. Вона ж повертає по до вулиці Молодіжної, якщо дивитися згідно генплану села.
Ти маєш на увазі, що її немає чи що?
Вона є по Суботовську, потім повертає отак, а не прямо виходить, як ще зараз.
Да. М. А там ця ж земельна ділянка, просто по земельній ділянці чиїсь іде?
Ну, там сходяться, я так розумію, Суботовського і Молодіжна, чи яка вулиця, вони так сходяться.
Ні.
Ні, Леонід Васильович каже по-іншому.
По генплану воно йде отак, і потім виходить іменно на Молодіжну.
Мгм.
Отак, іменно на Молодіжну. Там є якраз дорога згідно генплану. І я прошу на наступний раз, я вже е, Дмитрію казав, щоб, на, щоб і комісія, і все остальне, щоб понімали, де воно знаходиться і де будуть робитися роботи.
Мгм.
З карти Google або ще хоч приблизно, щоб знати, де робляться роботи, а не казати, о, показувати просто вулицю. Розказувати.
Приймається.
Так, тоді ж,
Давайте я д- дочитаю.
То, ну, просто комісія от не знає, де як.
да, Зазим'я дочитайте, які ще там вулиці будуть.
От
Ну,
Да,
якщо
Зазим'я ми на
Зазим'я.
додається,
наступний розглянемо.
Ну тому що да, зараз буде.
додається схема, всі розуміють, де воно, яка ча- частина буде робитися.
Значить, е, по вулиці Деснянській, е, перехрестя з Квітневої, Довженка, так прописано Каштанова, мабуть, ще якась. Е, На перехресті вулиць Нова, Ніни Барбон, е, Щорса, Липнева, тобто і Ніни Барбон при виїзді на Т десять нуль вісім. Це по Зазим'ю такий перелік.
Мгм.
Ну, тобто місцеві вулиці.
І у мене ще є лист від комунального підприємства нашого Центру медико-санітарної допомоги, де е, керівник центру звертається до нас з погодженням е, трошки підняти плату за медичний супровід е, тривалістю до трьох годин медичних працівників, які виїжджають на заходи, які проходяться в нашій громаді. Раніше ми платили їм п'ятсот гривень, зараз вони просять хоча б сімсот гривень за один захід медичному працівнику. Кошти по програмі ми на їм, їм на це в бюджеті заклали, і кошти в них є. В межах цих коштів вони будуть виплачувати за один супровід, якщо ми дозволимо, сімсот гривень.
У п'ятницю Ірина Вовк на хвилі із десятої і десь аж до дванадцятої ночі була. Це тільки в п'ятницю. Бо було дев'яносто боїв.
І взагалі, якщо ці, як правило, ці події у вихідний день відбуваються, тому,
І взагалі вони ж виїжджають.
Да. І в суботу вона була.
як на мене, то це справедливо.
Якщо ви не проти, то я відпишу директору нашого закладу, що ми не проти, в межах затверджених коштів по бюджету хай виплачують.
Я за, голова комісії.
Я не проти.
Добре, я тоді їм відпишу листом, що комісія не проти, депутати не проти. Щоб... Ну, по змінах до бюджету ще якісь питання є, чи все?
Немає.
Немає.
Тоді все.
Микола Федорович, давайте, щоб було правильно, так, у нас же ж все одно буде сесія на четвер.
По бюджету все.
О, Дам юристу, прочитає, підготовить відповідь і прочитає на сесію.
Де оце?
Зміни що.
Да, да, да.
Ні, тут не, немає
Якщо є якісь питання, я ж подав.
Дмитрович,
Це і так їх,
запитань вже.
я місцеві податки вам дала один екземпляр?
їхні землі.
Угу, дали, да.
Те, що я розказував.
Тільки я не бачу тут по цьому.
Показав вже.
Це землі
А?
По нерухомому майну не бачу. Це по землі бачу, по нерухомому не
А там
бившого
готували ви?
на другій сторінці Таня печатала.
Семиполковського лісничества.
Да, там прописано.
Ні-ні, в цій табличці ж дивіться, там на другій сторінці, другу сторінку дивіться.
А, тут прописано, да? Я не читав цю.
Не то,
Написано.
Оце?
то, да, отам дивіться.
А.
Там вона мала допечатати по
Ну, я бачу по тому, що є.
Угу.
нерухомості.
Все.
По схемі.
У нас було нуль цілих два відсотки, ми підняли на нуль цілих три.
Ні, все, питання знято, все.
Не бачу тут.
Не надрукувала вам?
Олег Вікторович, по цьому питанню ми погоджуємо.
Да? Добре. Я вообще, я ось знайшов
Да, по цьому погоджую.
Ні, там є розпечатка.
її розміщення цієї ділянки.
Та ось ось ось.
Одна
Ну, тобто казали, що це біля Десни, це не біля
Вот, я...
Ні,
Десни.
Ні, ні,
Це,
це як
Ні, ні, ні.
це не
це ліс, да, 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 ліс, да.
їхати на Димерський поворот ліс той, да, да, да.
Вони ж
Все, якщо
От я просто,
по...
розібрались, то добре.
вони потрохи, потрохи, вони казали, що будуть оформляти далі.
Дмитро, от дивись, любе, любе завдання, от вони зробили на технічну документацію завдання на проєктування, бачиш?
Угу.
Підписано Ліси України, це, тобто на любі роботи пишеться ілі тех завдання, ілі дефектний акт, і все. Це я, я просто вступлення роблю, що отак робиться.
Так я роблю ж завжди.
І тоді на основанні цього листа розробник робить вже те саме. А в нас завжди комерційна пропозиція йде, акта немає.
Не завжди робиться дефектний акт, тому що ми коли виясняли, Микола Федорович, по реконструкції вуличного освітлення, там технічне завдання, там не дефектний акт.
Ну, ну, ну технічне або дефектний
На капітальні видатки, да. А
Де, де,
акт.
дефектний акт на
і реку...
Смотря що робиться.
поточні.
На реконструкцію пожежної ручки, да.
Але ж там все одно там на виконанні, що там в зв'язку з там з неосвітленням чимось, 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 там
Да, пожежний так.
Да, зразу завжди робиться завдання.
трем, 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 да, все одно завдання є.
Так на любі роботи таке робиться.
Да, є завдання просто.
О, робиться вхідна група в сільську раду. Завдання, що потрібно зробити.
Добре.
До речі, я в Рожнах був, заходимо і з вхідною групою або її відремонтував би, або замовив би.
А ми ж вроді гроші виділяли.
Так воно ж в процесі.
Робиться проект.
Да, тільки проєкти ще не зробили.
Дмитро Анатолійович мені
Експертизу ще не пройшли.
Прискорив би цю історію.
говорив, що за тиждень мають закінчити
Так, у нас було сімсот.
Ми ж виділяли гроші.
проект. Потім експертиза і щось
Да.
Угу.
починаємо вже робити. Затвердимо і працюємо.
Так, питання всі розглянули по бюджету.
Окрім... е, А, зміни ж, да, все зробили.
Розглянули все. Все.
Да.
Всі, всі питання розглянули.
За що?
За внесення змін до бюджету.
Да, да, голосуйте.
А, внесення змін до бюджету. Питання є? Все, голосуємо.
Погодили.
Погодили. Всі питання ці, що в порядку денному комісії розглянули.
А тепер переходимо до розгляду про
Да.
Так.
Так можна виключати вже?
пропозицій до місцевих податків.
Да, можна без.
Можна виключати.